Всім привіт, Макс на зв'язку. Сьогодні покажу вам, як купити криптовалюту швидко, просто за гривні з карти на біржі Binance. Для прикладу буду використовувати карту Монобанку. Якщо у вас інший банк, не біда, все те саме. І ми з вами разом, як то кажуть, пройдемо цей шлях, купимо якусь певну кількість криптовалюти, щоб ви побачили, як це працює, і, мабуть, її продамо, так, щоб ви також побачили, як це працює в зворотньому напрямку, як крипта на вашому балансі перетворюється на гривні на вашій карті. Тож, друзі, кому це актуально, залишайтеся, дивимося це відео до самого кінця. Будь ласка, лайк авансом, підписочка на YouTube, хто ще цього не зробив, і будемо починати. Купувати ми будемо за допомогою P два P майданчика, який є тут на біржі. Для тих, хто не знає, що таке P два P, це такий майданчик, де зустрічаються, так сказати, продавці і покупці, такі самі люди. Я, наприклад, купую, десь сидить людина, яка хоче продати. Ось біржа нам створила такі умови, де ми зустрілися. Людина продає, я в нього купую, а біржа в цьому випадку виступає в ролі гаранта, щоб все пройшло добре. Тож, для того, щоб купити на P два P на Binance за гривні криптовалюту, вам потрібно в першу чергу мати верифікований аккаунт на біржі Binance. Якщо у вас його немає, в описі є посиланнячко, переходимо, реєструємось, проходимо верифікацію, все. Заходимо до себе в аккаунт. На головній сторінці наводимо курсор ось сюди, бачимо, є P два P, або спускаємось трішки нижче. Ось тут є «Купуйте криптовалюту за гривні». Є у нас P два P торгівля. Натискаємо «Купити зараз». Відкривається вікно, де, власне, і буде проводитися процес купівлі, скажімо так. Що тут потрібно зробити і на що звернути увагу? Дивіться, вибираємо кнопочку «Купити», вона горить зелена, тому що тут є «Купити», є продаж. Є ось список криптовалют, які ми безпосередньо можемо купити за гривню тут на P два P. Я буду купувати ю ес ді ти, тому що за ю ес ді ти потім уже на самій біржі можна купити ту крипту, яка вам потрібна. Якщо ви хочете зразу, там, наприклад, біткоін, ось він тут є. Тобто дивитесь. Далі ми можемо прописати суму, на яку ми хочемо купити. Потім вибираємо валюту, за яку ми хочемо купити. Тут у вас може стояти долар, чи євро, чи ще щось. Вибирайте, щоб були гривні. Вибираємо спосіб оплати. Ось мій монобанк. Ви вибираєте свій банк, який вам треба. І воно нам відфільтрувало за нашими параметрами. На що потрібно звернути увагу. Знизу ми бачимо список продавців, які можуть продати нам ю ес ді ти за наші гривні з монобанку. Зверху буде завжди найбільш вигідний курс. тридцять вісім сорок шість, далі пішов більший. Так? Далі бачимо, є ім'я продавця, є кількість замовлень, які виконав, і дивимось відсоток виконаних цих замовлень. Чим він вищий, ось тут сто відсотків, тим краще, звичайно. Так? Дивимось, скільки доступно ю ес ді ти. Якщо вам треба тисяча, а тут двісті, то шукаємо когось іншого. І дивимось ліміт. Якщо ви хочете купити на п'ятсот гривень, він вам підходить. Якщо ви хочете купити, там, наприклад, на триста гривень, так, вам треба пару баксів, то вже тут від п'ятсот. Тобто дивимось на ліміти. Бачимо Монобанк, якщо вас все влаштовує, натискаємо «Купити». Далі ми прописуємо суму, на яку хочемо купити, або кількість ю ес ді ти, які хочемо купити. Давайте купимо на п'ятсот гривень. п'ятсот це буде тринадцять ю ес ді ти. Натискаю кнопочку «Купити». Тепер відкривається сторіночка, де ми бачимо інформацію про продавця. Є ім'я, прізвище, є номер карти, на який мені треба перерахувати п'ятсот гривень. Так? Що я зараз і зроблю? Для цього ви берете, заходите до себе в додаточок на телефоні, переводите на номер карти, який у вас вказано відповідну суму і натискаєте ось тут кнопку, що ви вже перевели. Але натискайте обов'язково тільки після того, коли зробите переказ. Це дуже важливо. Зараз я це зроблю і повернуся до вас. Тож, ми виконали переказ, підтвердили його. Тепер чекаємо, коли продавець відпустить наші ю ес ді ти. Написано, що дев'яносто п'ять відсотків замовлень він виконує протягом семи хвилин. Подивимось. І пройшло всього чотири хвилини. Бачимо, що успішна купівля. Тепер наші ю ес ді ти у нас на балансі. І зараз трішки уваги, дивіться, ці кошти, які ми купуємо через пі ту пі майданчик, потрапляють у нас не на спот, а на аккаунт поповнення. Щоб ви потім не шукали і не переживали, що вони не прийшли. Ось вони є, наші тринадцять баксів, які ми тільки що купили, рахунок поповнення. Щоб перевести їх на спот і мати можливість потім за них купити якусь іншу крипту, ви просто натискаєте ось тут переказ і переказуєте їх на спот. Це швидко робиться, буквально моментально і, звичайно ж, без комісії. І практично все те саме, тільки навпаки, якщо вам треба продати ваші ю ес ді ти там, чи будь-яку криптовалюту, яка тут є в списку, через пі ту пі майданчик, тобто вивести собі в гривні на карту. Так? Ви заходите в пі ту пі, тут уже не купівля, а продаж, вибираєте ю ес ді ти, вибираєте за гривні, так, вибираєте на яку карту, тобто на карту якого банку. У мене стоїть Монобанк. Бац, воно вам відфільтрувало, і нижче ви так само будете бачити продавців з найвищим курсом, це буде зверху. Так само звертайте увагу на відсоток виконаних угод, щоб максимально було близько до ста відсотків. Так? Дивитесь, скільки доступно ю ес ді ти, дивитесь на ліміти. Якщо вас все влаштовує, натискаєте «Продати». Далі, якщо ви вперше це робите, вам потрібно буде додати карту, потім прописати кількість, яку ви хочете продати, і натиснути ось тут кнопочку «Продати». А потім просто чекайте, коли необхідна сума в повному обсязі потрапить вам на баланс. Зайшли, перевірили, подивились, все на місці. Тільки після цього натискайте кнопку «Підтвердити». Вона буде там на сторіночці. Ось так легко, просто, без комісії купуємо, продаємо криптовалюту на біржі Binance. Дякую вам за перегляд. З вас лайк, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі. До нових зустрічей. Пока!